Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков пропустить близько п'яти тижнів через травму, повідомляє офіційний твіттер клубу. Вказано, що у Циганкова травма сухожилля двоголового м'яза стегна лівої ноги. Він отримав пошкодження у матчі другого туру основного етапу Ліги чемпіонів з Феєнордом. Цього сезону Віктор зіграв у восьми матчах за клуб, забив один гол та віддав одну результативну передачу. Головний тренер Арсенала Мікель Артета відповів на питання про строки повернення після травми захисника Олександра Зінченка. Цитата: «Олександр, ймовірно, повернеться після паузи на матчі збірних, якщо все пройде добре. У нього дуже хороший прогрес», – сказав Артета. Тренерський штаб збірної України довикликав півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського та його колегу по амплуа з Олександрії Івана Калюжного. А півзахисник Андрій Ярмоленко та захисник Олександр Сваток переведені з резервного списку збірної України до основного. Головний тренер команди Сергій Ребров довикликав їх на матчі Ліги націй проти Грузії та Чехії. Натомість у нашої головної команди аж сім втрат. Травмовані гравці збірної – це Віктор Циганков, Руслан Маліновський, Володимир Бражко, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, Віталій Миколенко та Олександр Піхальонок. Центрбек «Динамо» Брайан Себальйос може повернутись на поле після травми всередині жовтня. Про це повідомляє «Динамо Київ точка ю а». За даними джерела, повернення Себальйоса на поле може відбутися у матчі десятого туру чемпіонату України «Оболонь-Динамо», який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня. Нагадаємо, Брайан травмувався у матчі першого туру основного етапу Ліги Європи проти Лаціо. У чотирьох матчах за київський клуб гравець забив один гол. Як стало відомо Спорт точка ю а, на сімдесят п'ятій хвилині матчу дев'ятого туру У П Л «Верес-Зоря» було травмовано захисника рівнян Василя Гакмана. Його було відразу замінено. За наявними даними, футболісту було зроблено Ем Ер Те і є підозра на розрив хрестоподібної зв'язки коліна. Остаточний вердикт медиків буде відомий найближчим часом. У поточному сезоні Гакман взяв участь у семи матчах в У П Л, результативними діями не відзначився. Портал Трансфермаркт оновив ціни футболістів чемпіонату Туреччини. Гравець Трабзонспора Арсеній Батагов отримав плюс нуль цілих вісім десятих мільйона євро від порталу. Тепер він коштує два і вісім десятих мільйона євро, при цьому не зігравши жодного матчу за клуб цього сезону. Новачок Анталіяспора Олександр Петрусенко також додав на півмільйона у вартості і тепер оцінюється у півтора мільйона євро.
Головний тренер Нефтчі Роман Григорчук хоче покинути свою посаду, повідомляє «Спортінфоас». За інформацією джерела, четвертого жовтня п'ятдесятидев'ятирічний українець після поразки від Капязя з рахунком три чотири у дев'ятому турі повідомив керівництво клубу, що хоче піти. Григорчук зазначив, що йому важко продовжувати працювати в таких умовах. Він готовий достроково розірвати дворічний контракт і не буде вимагати компенсації. Нагадаємо, українець став тренером Нефтчі у червні цього року. Наразі команда посідає восьме місце з десяти команд у турнірній таблиці Прем'єр-ліги Азербайджану. Верес офіційно оголосив про підписання чотирирічного контракту з камерунським вінгером Самуелем Нонго. двадцятирічний новачок прибув до Рівного і нарешті приєднався до клубу української прем'єр-ліги. Нонго був включений до заявки Вереса на матчі У П Л, а також Кубку України. Цей перехід було анонсовано ще двадцять першого серпня. Африканський футболіст перейшов до рівненського клубу з турецького Адана Демірспора. Основна позиція Самуеля – це правий вінгер. В Адана Демірспор гравець перейшов влітку дві тисячі двадцять другого року. Він зіграв за першу команду лише три матчі, а сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири провів в оренді у хорватському Славені Белупо. За цей клуб він виходив у сімнадцяти матчах та забив один гол. Журналіст Ігор Бурбас розказав про преміальні виплати в Поліссі. За перемогу футболісти отримують по шістсот п'ятдесят доларів. Індивідуальні премії набагато вищі. З приходом головного тренера Імада Ашура ввели індивідуальні бонуси за гол, асист та сухий матч. За забитий м'яч футболіст житомирського клубу отримує дві тисячі доларів. За результативну передачу – одну тисячу доларів. За матч без пропущених голів по дві тисячі доларів отримують воротар та захисники. Олександр Назаренко цього сезону забив сім голів та зробив три асисти. У Олексія Гуцуляка п'ять забитих м'ячів та дві результативні передачі. УЄФА задовольнила звернення УАФ відкликати Андрія Павелка з посади члена виконавчого комітету Спілки європейських футбольних асоціацій. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Відзначається, що наступного року на місце у виконкомі УЄФА має амбіції балотуватися Андрій Шевченко. На поєдинку другого туру основного етапу Ліги чемпіонів, у якому «Шахтар» приймав «Аталанту», були присутні скаути Манчестера Сіті та Ліверпуля. Нагадаємо, цей поєдинок завершився розгромною поразкою «Шахтаря» з рахунком нуль три. Як повідомляє ті бі ар Футбол, обидва англійські гранди відправили своїх селекціонерів на вказаний матч для того, аби оцінити деяких футболістів «Аталанти». Але першочерговою причиною поїздки був хавбек «Шахтаря» Георгій Судаков. І Манчестер Сіті, і Ліверпуль продовжують вивчати можливості та потенціал Судакова, якого неодноразово пов'язували з майбутнім від'їздом із «Шахтаря» в один із топ-клубів Європи.
В англійських грандах розуміють, що незабаром їм доведеться замінювати низку старіючих зірок. У тому числі містяни активно підбирають наступника для Кевіна Де Брюйне, а також хочуть вивчити усі потенційні можливості на ринку прямо зараз. Журналіст Ігор Бурбас жорстко відреагував на пізній пенальті, який був призначений арбітром Дмитром Панчишином на користь Руха. Мова йде про поєдинок дев'ятого туру У П Л Олександрія Рух, який закінчився з рахунком один один і проходив вчора, п'ятого жовтня. Журналіст не пройшов повз пенальті, який було призначено суддею Дмитром Панчишиним на дев'яносто дев'ятій хвилині зустрічі. Завдяки цьому голу львів'яни змогли уникнути поразки в дев'ятому турі чемпіонату. Цитата. «Після гри в Олександрії я і чути більше не хочу про позитивні зміни в нашому суддівстві. Хіба що про позитивні зміни для львівського футбольного клубу «Рух». Арбітру Панчишину треба йти судити балет, раз він боїться грізних дзвінків із провладних кабінетів будинку футболу. Якщо заради цього львівські приходили до влади, то гріш ціна такому футболу, слабаки, сказав Бурбас. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань також не розуміє, за що було поставлено пенальті. Півзахисник Лехії Максим Хлань відзначився результативною передачею у матчі одинадцятого туру чемпіонату Польщі проти Мелецької Сталі. двадцятиоднорічний українець на тридцять восьмій хвилині асистував Домініку Пілі, який відкрив рахунок. Тепер на рахунку футболіста десять голів та вісім асистів у тридцяти трьох матчах за польську команду. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у матчі одинадцятого туру чемпіонату Польщі проти Радом'яка. Цей поєдинок завершився перемогою Ракова з рахунком два нуль. Українець відзначився фантастичним голом на дев'яносто першій хвилині. Він встановив остаточний рахунок у цій грі. двадцятивосьмирічний футболіст у поточному сезоні провів одинадцять матчів в екстраклясі. В його активі два голи та один асист.
Zator, Koczergin, Koczergin!